Привіт всім, хто мене дивиться, дякую, що дивитесь. Маю показати два ножі. Один, правда, ще без піхов. Значить, ніж, модельку я назвав туристичний. Сталь Х дванадцять М Ф, кована. Ось цей ніж. Довжина в них однакова. Це різні руків'я. Значить, конкретно цей вже заточений, руків'я кап клена стабілізований. Гарненько виглядає, больстер латунь, фактура, машинний сатин, обух два і сім, зведення від обуха, зведення приблизно тут було десь нуль два, проводив тест, ще не викладав його. Був затонкий, він затверда вийшла, вийшло гартування, різав канат файно півтори тисячі разів, але ріг не пройшов. Тобто на е, рогові сколювався. Я його переточив, трохи притупив, зробив зведення десь нуль двадцять п'ять до нуль три, ну трохи менше нуль три. От. В принципі, все працює. Різачок з нього вийшов файний. Я думаю, що якраз він для таких задач, щоб різати. Тобто якісь силові задачі він не мав би виконувати. Так, цей поки приберу. Ось такі піхви, розтіжка італійська чотири міліметри, вільний підвіс, формовані, сидить плотненько, заходить з легеньким щелчком, звідти вже не випаде ніяк. Ось така цікава моделька.
Тут на руків'ї зібрано, теж стабілізовано. Кактус Джус. Больстер латунь, проставки мікарта, латунь. Тут уже інша термічка. Цей зробив, ну це ще не заточений. Цей зробив, конкретно цей клинок, вісімсот десять різів по канату тридцять міліметрів. Ріг пройшов без питань, і строгання на виламування. І рубав я ріг. Все файно. Це, так скажемо, такий компромісний варіант. Зведення в нього теж нуль двадцять п'ять нуль три приблизно. Зараз, на жаль, в електронному штангелі батарейки здохли. Нові ще не купив, щоб більш точно поміряти. От. Ще для нього треба пошити піхви. В принципі, вони універсальні, він так само сюди підходить. От. Ось такі ножі в моїй лінійці. Був ще на днях ніж мисливець. Може, вставлю фотографії в відео. Той вже поїхав до замовника. Лишилось цих два. То, по суті, зараз в мене три модельки в роботі. Це ось такий турист, потім такий, як я ношу, ось такий помічник, фултанг і мисливець. Ось це особисто мій, я його ношу вже місяці три-чотири, не знімаючи, дуже зручний. От. І ще планується найближчим часом ще одна моделька. Такий скінерок універсальний. А, давайте по розмірам. Значить, в помічнику довжина леза від вістря до руків'я вісімдесят п'ять міліметрів, загальна довжина двісті. В туристі довжина леза сто п'ятдесят, руків'я у них стандартне, що тут, що тут сто двадцять п'ять міліметрів. Ось такі параметри. Всі ножі ковані, Х дванадцять ем еф. Намагаюсь кожного разу покращувати результат. Проводжу тести, це займає багато часу і сил. Доводиться І канату багато переводить, і різати його важко. Вже на всі ці тести пішло більше двадцяти метрів канату у мене за останній місяць, мабуть. Але то таке, я це ще для себе роблю. Так що наразі маю такі модельки. Якщо когось цікавить, звертайтесь, пишіть в коментарі. Розглянемо варіант. По цінах такий ніж з піхвами три з половиною, такі з піхвами чотири з половиною. І той, що вже поїхав до нового власника, той теж три з половиною, як і цей маленький. Там теж лезо невелике, десь сто п'ять міліметрів приблизно. То шкі-, чисто шкурник. Можна ним дійсно, як і цим, порізати і ковбасу, і все. Батон, звісно, незручно, бо він коротенький. Для зручності ковбасу, хліб я зробив таку модельку. Тут довгий клинок, ним, в принципі, зручно працювати. Можна і щось построгати, і рибу розробити, і любу, в принципі, дичину можна і дикого звіря розробити, і на природі щось порізати. Ось такі модельки. В наявності на сьогоднішній день є тільки дві ось цих модельки туриста. Все інше тільки під замовлення, тому що кую я їх вручну. Пневматичного молота в мене нема, нема де його поки що ставити. Тому процес не швидкий. Я стараюсь, намагаюсь робити це все, кажуть, з чувством, з толком, з розстановкою. Із додаткових опцій можлива поліровка в дзеркало. Спочатку я її робив на всіх клинках, але потім зрозумів, що занадто це довгий складний процес і, ну, скажімо так, він дуже додає до вартості. Для багатьох людей і так ціна в чотири з половиною це багато. Ну, хто не розуміє, скільки треба потратити часу і сил на те, щоб зробити ножа, ті самі піхви пошити. Якісно все це зробити. Не, це не полосу взяти, з неї болгаркою вирізати, там, обпилять, якусь ручку прибамбасить і все. <clears throat> А саме взяти кругляк, його правильно розкувати, правильно відпалити, провести йому термоциклічну обробку, кріообробку. До речі, тут є невелика кріообробка. Загартувати, знову ж таки, правильно, бо по марочнику можна загартувати, ще правильно відпустити, але не роблячи тести, тобто ти не будеш знати, який продукт ти випускаєш. Тому я і трачу, витрачаю багато часу на те, щоб різати той канат, строгати ті роги лося, козла чи оленя. Не суть важно. Ось. Можна зробити больстер ще з нержавійки. Є в мене нержавійка, ще руки не дійшли. Треба спробувати. Взагалі по хорошому треба придбати цей як мельхіор. Ну, воно буде як нержавійка на вид, але трошки може симпатичніше. Може не так буде темніть. Ось. Стабілізовану деревину я поки що купляю. Самому не вистачає поки часу займатися цим. В принципі, є вакуумна камера. Купить розчин, той самий Cactus Juice, але щоб ви розуміли, от баклажка Cactus Juice чотири з половиною — п'ять тисяч, навіть в деяких місцях ще дорожче. Це все витрати. Там стрічки на гріндер теж стоять недешево. Там на один ніж йде. Інколи буває дві стрічки, одна стрічка може коштувати, якщо це три ем, може коштувати дев'ятсот гривень. Тому процес нелегкий, не швидкий. Ну, так, займаюсь поки що. Поки є можливість, займаюсь цим ділом. Ось так. Ось такі справи. Всім дякую. Дякую, що дивитесь. Всім гарного вечора і мирного неба.